І цю годину ми розпочнемо з вами разом і перенесемося на україно-польський кордон, тому що ситуація там поки що кардинально не змінилася. Пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин знову заблокований. Напередодні польські перевізники відновили свою акцію протесту і знову не пускають українські вантажівки через кордон. Організатори протесту планують пропускати лише по одному вантажному авто на годину. Дорогу обіцяють дати тим, хто перевозить тварин, продукти, що швидко псуються, а також везе вантажі безпекового чи гуманітарного характеру. Протестувальники також не збираються перешкоджати проїзду автобусів. Блокувати пункт пропуску будуть аж до 8 березня.
Більше дізнаємось від Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю, студія.
Доброго дня.
Поясніть, будь ласка, ось це вибірковий пропуск через кордон, який озвучили там протестувальники. Вони збираються оглядати українські вантажі? Чи як і взагалі що там зараз відбувається?
Ну, мені складно сказати, як вони будуть вибирати всі важливі вантажі для України, в тому числі гуманітарні, або ті, які перевозять швидкопсувні, або ж інші, знову ж таки, необхідні для України вантажі, які слідують в бік нашої країни. Але так, на жаль, вчора після 15-ї години фіксується те, що учасники цієї акції заблокували ще один напрямок. Це, власне, мова ж якраз про пункт пропуску Ягодин Дорохуськ. В бік України фактично за годину учасники цієї блокади пропускають по кілька транспортних засобів. Натомість в бік Польщі польська сторона не приймає жодного вантажного транспортного засобу. І також, на щастя, не блокується рух для автобусів, які слідують в обидва боки. На додачу до цього напрямку ще блокуються, як і раніше, три – це пункти пропуску Рава-Руська, Краківець та Шегині. Там рух відбувається більш інтенсивний, ніж по напрямку пункту пропуску Ягодин. Але загалом, звісно, маємо і великі черги на території Польщі в бік України. Якщо говорити про три останні напрямки, які я зазначив, то це десь 1900 вантажних транспортних засобів станом на ранок, за інформацією, яку ми маємо від польських колег. А по напрямку пункту пропуску Ягодин це 1400 вантажівок, які очікують на можливість перетнути кордон. Нагадаю, що з 11 грудня по 18 грудня, коли рух по напрямку пункту пропуску Ягодин був розблокований, То ми в перші дні почали відмічати збільшення динаміки пропуску, а за останні дні вантажопотік і кількість вантажівок, які перетнули цей напрямок, був досить високий. Це він коливався десь на рівні 1200-1500 вантажних транспортних засобів, які за добу перетинали кордон в обох напрямках, і більшість з них в бік України.
Пане Андрію, на превеликий жаль, на польсько-українському кордоні є жертви, це три водії, і ця інформація в офіційному доступі. Скажіть, будь ласка, водії, які по кілька годин і по кілька діб стоять, очікують на те, що їх пропустять, вони залишаються там до останнього, чи все ж таки вони розвертають автівки і шукають альтернативні шляхи перетину кордону?
Ну, зважаючи на ту кількість транспортних засобів, яка щодня змінюється в чергах, це та інформація, яку ми маємо від польських прикордонників, то звісно, що можна навіть припустити, що і водії, і перевізники намагаються для себе обирати і інші напрямки. Тобто, якщо, до прикладу, по напрямку пункту пропуску Ягодин ще вчора в чергах очікували більше 2000 вантажних транспортних засобів, але рух йшов і люди очікували, що все ж таки зможуть перетнути кордон, то станом на ранок, як я казав, це сьогодні, то це 1400. Фактично можна припустити, що певна кількість вантажних транспортних засобів розвернулася для того, щоб обрати собі інший напрямок. І не виключаю, що це також можуть бути і кордони з іншими країнами, бо, власне, починаючи з 6 листопада, від того моменту, коли почалися акції з блокування руху по пунктам пропуску на кордоні з Польщею, збільшилася кількість вантажівок, які обирають собі і напрямок кордону з Словаччиною, і напрямок кордону з Угорщиною. І за останній тиждень також фіксуємо збільшення кількості вантажівок, які слідують в бік України. Ну, відповідно, збільшується черга по напрямку пункту пропуску Порубне, що на кордоні з Румунією.
Пане Андрію, попри те, що в країні триває війна, попри те, що польсько-український кордон блокують мітингувальники з Польщі, країна живе, як би цього не хотілося ворогу, і готується до Різдва, яке цьогоріч будемо відзначати 25 грудня. Це означає, що українці виїжджатимуть за кордон до рідних і приїжджатимуть сюди. Скажіть, будь ласка, яка ситуація нині на кордоні? Чи готуєтесь ви до збільшення кількості людей, які будуть перетинати кордон у найближчі дні?
Звісно, ми до цього готуємося, і це прогнозовано, якщо навіть брати попередні роки, і в тому числі новорічно-різдвяний період з 22 на 23 рік, коли динаміка кількості перетинів кордону значно зростає. І фактично за останні дні, якщо аналізувати починаючи з суботи, то пасажиропотік поступово почав зростати, бо і в суботу, і в неділю кількість перетинів кордону ми вже почали фіксувати на рівні більше ніж 100 тисяч осіб за добу в обох напрямках. До цього навіть у вихідні кількість перетинів кордону могла досягати не більше там 85-90 тисяч осіб за добу. І фактично протягом цього тижня пасажиропотік буде тільки зростати. І, власне, тут не можна виокремити, що він буде переважати виключно в бік України, бо, власне, можемо також бачити, що кількість перетинів кордону на виїзд з України також зростає. Тому ми до цього готові, ми це розуміємо, що буде збільшена кількість осіб, охочих перетнути кордон, тому ми і збільшуємо наших інспекторів в пунктах пропуску для того, щоб максимально швидко забезпечувати перетин кордону для громадян. Ну, але збільшення кількості громадян – це і збільшення черг з легкового транспорту. Тому вкотре раджу громадянам цікавитися інформацією про стан завантаженості пунктів пропуску. Таку інформацію, зокрема, що 3 години публікує наше Західне регіональне управління на своїй сторінці в Facebook. Можу також додати, що загалом 50% пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. Тому якщо людям не принципово і логістично їм зручно, то все ж таки обирати для себе і напрямок кордону з іншими країнами, а не виключно напрямок кордону з Польщею. Також варто цікавитися і станом завантаженості пунктів пропуску на території суміжних країн в бік нашої держави. Таку інформацію контрольні служби всіх країн публікують на своїх інформаційних ресурсах також, для того, щоб люди по обидва боки кордону могли для себе обирати менш завантажені напрямки і, власне, менше очікувати часу на оформлення на кордоні.
Пане Андрію, і до зовсім не святкової теми, у нас є буквально ще пару хвилин. Ситуація на російсько-українському кордоні з приводу активності диверсійно-розвідувальних груп і, можливо, вже є якийсь, як зараз модно казати, фідбек, відгук після останнього крайнього, так скажімо, рейду РДК на території Білгородської області.
Ну, Росія продовжуватиме використовувати диверсійно-розвідувальні групи. Ми прогнозуємо це і надалі, бо фактично за останній час активність ворожих ДРГ значно зросла і залишається по напрямку Сумської області. За останній період також додалася і Харківська область, коли ворожі ДРГ намагаються зайти на нашу територію. Але не треба, звісно, виключати і напрямок Чернігівської області, бо ризик від застосування ДРГ по всій протяжності кордону з цією країною залишатиметься досить високий. Це на додачу також до щоденних обстрілів, які Росія здійснює по території України, по всім цим трьом областям. Ну і, власне, такими діями ворог, по-перше, намагається стримувати сили оборони України на цьому напрямку і не дозволяти їх перекинути, скажімо так, на більш важливі, де ведуться повномасштабні бойові дії. Задача ДРГ – це в першу чергу, звісно, викриття місць дислокації українських захисників, наших вогневих позицій, для того, щоб в подальшому наносити туди удари за допомогою більш потужного озброєння, або якщо ДРГ матиме, скажімо так, бажання нанести удар по вогневим позиціям самостійно. Але можу додати, що всі наші захисники добре розуміють цю загрозу, тому ми маємо і протидиверсійні резерви, які реагують відразу на тих напрямках, де вдається викривати дію ворожих диверсантів. Підрозділи відточковують взаємодію між собою, як між підрозділами, так і між позиціями, і застосовуються технічні засоби контролю за місцевістю, в тому числі використовуються безпілотні літальні апарати для того, щоб завчасно викрити захід ДРГ, їхню появу в прикордонні і в подальшому наносити туди удари для того, щоб як мінімум вибити ворожу ДРГ за лінію державного кордону. Ну а звісно, що найбільше бажання – це її повністю знищити.
Дякуємо.
Пане Андрію, ми дякуємо за те, що ви були з нами на зв'язку, за ваші коментарі і дякуємо. Чекаємо вас завжди в прямому ефірі. Андрій Демченко, радник Державної прикордонної служби України, говорили, зокрема, про ситуацію на україно-польському кордоні і україно-російському.
Тепер.